А, волейбольний майданчик. Едвард.
Он может найти.
Думаю, його варто запам'ятати хоча б таким. Скоро він і не таким. Тобто, скоро він і таким не буде. Та, йдемо вище в парк. От тут. Ну, коментувати це просто нема слів. А в парку. В парку свіжість. В парку затінок. В парку комфорт. Ще чим мені подобається в парку? Ніколи, ніколи, ну от ніколи в парку не буває багато людей. Багато хто гуляє отак. Променад, коло у вигляді трикутника. Це вулиці Бандери, Шевченка, бульвар Торосевича. Хтось ще доходить до бювету. В парк заходить мало хто. Ну як мало хто. Справжні поціновувачі Трускавця, яких є дуже-дуже і дуже багато на нашому каналі, звичайно, вони заходять в парк і насолоджуються ним. Але значно більше людей гуляє просто по центру. Гуляє, щось купує. Ну, є такий вигляд відпочинку, щось купити собі. Майже пів, пів на одинадцяту.
Дуже-дуже гарні зелені насичені кольори. Ще поки липень, ще так є, в серпні вже так може не бути. Звичайно, що в червні ці кольори були ще більш зелені, ще більш насичені. А, спустимось вниз. Пройдемося через місточок. Що мені подобається в парку? Свіжість, тиша. Ну, відсутність людей я вже говорив. Взагалі, як буваю в містах України чи за кордоном, то завжди стараюсь подивитися, які парки в цьому місті. Тому фактично в Західній Україні знаю всі парки. Далі, ніж Західна Україна, бував рідше. Я маю на увазі напрямку на схід. Та, ця фотозона, якою прикрили будиночок. Головне, що він не завалився. А так насправді ідея з прикриттям хороша. Повернемо направо. Прямо ми часто ходимо. Бачите, в липні вже менше чути, як пташки співають. В червні було більше чути, о, а квітень, травень, та ви що. Пташки співали, співали.
Чути, генератор вже навіть працює. Це відповідь на питання, чи виключає світло в Женеві. До речі, тут в парку залишили ще таблички з вказівниками теренкурів. Зараз покажу, але заодно скажу, оце, оця от місцина, де ми зараз. Це хто любить годувати білочок, це найбільш білочне місце. Тут можна виходити без горішків, білочки прибіжать. З горішками <laughs> заберуть всі. Тобто у цій частині парку найбільше білочок. От ще старі вказівнички теренкурів. А, вони такі старі, я пам'ятаю, ще старші були, але ці теж вже не нові. І стежка до гори, цією стежкою можна піднятися до гори, до казкового дубу, загадати бажання, залишити дубу монетку, щоб гарантовано воно виконалося.